Доброго дня, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо розв'язування задач та обчислення виразів на додавання натуральних чисел з використанням властивостей додавання. Мета нашого уроку – закріпити знання про властивості додавання натуральних чисел, відпрацювати навички додавання багатоцифрових натуральних чисел із застосуванням переставної та сполучної властивостей додавання для раціоналізації обчислень. А чи знали ви, що всесвітньо відомий письменник Льюіс Керрол – це псевдонім англійського математика Чарльза Доджсона? Збереглися записи про те, що, прочитавши казку Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес», англійська королева так захопилася нею, що наказала доставити їй всі книжки чарівного казкаря. Яке ж було здивування та розчарування, коли їй принесли книжки, на кожній сторінці яких рясніли формули і незрозумілі терміни. Королева не знала, що автор Аліси був математиком. Він дуже полюбляв відгадувати числові лабіринти та розв'язувати цікаві задачі. Сьогодні ми будемо з вами продовжувати працювати з натуральними числами і розглядати одну із арифметичних дій, яку будемо виконувати, це дія додавання. Давайте пригадаємо, як називаються компоненти додавання. Вони називаються доданками. Результатом додавання є сума. Також нам необхідно нагадати властивості додавання. Переставна властивість: від перестановки доданків сума не змінюється. Сполучна властивість додавання. Щоб до суми двох чисел додати третє, можна до першого числа додати суму двох інших чисел. Властивості додавання нам дають змогу виконувати дію в зручному для нас порядку.
Давайте з вами проведемо невеличку математичну розминку. Як називаються числа, які додаються? Правильна відповідь – доданки. Яку з властивостей додавання використали у прикладі? Якщо ми подивимося на ліву і праву частину, то ми побачимо, що доданки змінили місцями. Отже, ми маємо з вами переставну властивість додавання. Натуральні числа записуються за допомогою, правильна відповідь – цифр. Числа, які використовують при лічбі предметів, називаються натуральними. А зараз попрацюємо усно. Побудуємо піраміду, що складається із цеглинок, кожна з яких дорівнює сумі двох натуральних чисел. сто додати тридцять – сто тридцять. Далі працюєте ви і перевіряєте себе. тридцять додати сорок, сорок додати п'ятдесят, сто тридцять додати сімдесят, сімдесят додати дев'яносто, двісті додати сто шістдесят дорівнює триста шістдесят. Ми молодці, дійшли до вершини нашої піраміди.
В небі ясній ніжна блакить, а на ньому сонце блищить, так і в нашім серці горить дружба, щастя, все мерехтить. З нами плескай, разом плескай, у долоні плескай, плескай, ти не зволікай, разом з нами плескай, друзям настрій підіймай.
Виконаємо додавання, обираючи зручний порядок обчислення. Для цього використаємо з вами властивості додавання, одна з яких написана на дошці, сполучна властивість додавання. Пам'ятаємо, властивості додавання дають нам змогу додавати натуральні числа у зручному для нас порядку. І так розглянемо перший приклад. До суми двох чисел додати п'ятдесят вісім. Ми знаємо, що можна до одного із чисел додати суму двох інших, або до суми двох чисел додати третє число. Обираємо для себе зручні числа, які в сумі дадуть круглі, кругле число. два плюс вісім дорівнює десять. Отже, нам зручно додати сорок два плюс п'ятдесят вісім і додати тридцять сім. Буде сто тридцять сім. Розглядаємо другий приклад. Зробимо аналіз кожного із натуральних чисел. дев'ять. Розглянемо одиниці. вісім одиниць і сім одиниць. Отже, зручно двадцять дев'ять додати сімдесят один і додати дев'яносто вісім. Маємо сто дев'яносто вісім. Розглянемо третій приклад. Зробимо аналіз одиниць у кожному натуральному числі. п'ять одиниць, вісім одиниць, п'ять одиниць. Отже, ми бачимо, що зручно згрупувати перше і третє число. Записуємо з вами і додати вісімсот вісімнадцять. В дужках тисяча вісімсот вісімнадцять. Виконуємо додавання, обираючи зручний порядок, використовуючи властивості додавання, переставну властивість і сполучну властивість додавання. Розглянемо наступний приклад. Проаналізуємо кількість одиниць в кожному натуральному числі чотири, вісім, шість. Отже, зручно додати до чотирьох шість, отримавши десять. Що ми маємо? чотириста п'ятдесят вісім додати суму двох інших чисел. В дужках отримаємо вісімсот. Маємо результат тисяча двісті п'ятдесят вісім. Розглянемо наступний приклад. Проаналізуємо кількість одиниць в кожному натуральному числі. три, сім одиниць у сумі буде десять. два і вісім одиниць у сумі буде десять. Згрупуємо наші натуральні числа, як зручно додавати. Отримаємо в перших дужках п'ятсот, в других дужках тисячу. Маємо суму тисяча п'ятсот. Наступний приклад намагайся зробити самостійно. Постав відео на паузу. Перевіряємо свою роботу. У клітинки постав цифри так, щоб додавання було виконано правильно. Розглянемо перший приклад. Сумою двох натуральних чисел є число один мільйон. дев'ять потрібно додати х, щоб отримати нуль. дев'ять додати один дорівнює нуль. Це буде десять, один пам'ятаємо. один додати сім буде вісім. Щоб отримати десять, необхідно додати два. один пам'ятаємо. один додати чотири буде п'ять. Щоб отримати десять, треба додати п'ять. один запам'ятали. один додати три буде чотири. Щоб отримати десять, треба додати шість. один запам'ятали. один додати два маємо три. Щоб отримати десять, треба додати сім. один запам'ятали. один додати п'ять буде шість. Щоб отримати десять, треба додати чотири.
Молодці! Працюємо далі. Розглядаємо суму двох натуральних чисел. В цьому випадку у нас з вами невідомі клітинки в першому, в другому доданку, а також в сумі. Спробуйте виконати приклад самостійно. Перевіряємо. Молодці! І так виконуємо завдання спростити вираз. Перед нами буквений вираз. Для його спрощення ми будемо використовувати закони додавання. На дошці з'явився сполучний закон додавання. Сполучаємо ті доданки, які зручно додавати. Розглянемо перший приклад. До числа сорок три треба додати суму дев'яносто шість плюс b. В дужках ми з вами маємо буквений вираз. Вміємо додавати ми з вами натуральні числа. Отже, цей вираз запишемо у вигляді сорок три додати дев'яносто шість і додати b. сорок три додати дев'яносто шість дорівнює сто тридцять дев'ять додати b. Розглянемо другий приклад. Використовуючи сполучний закон, згрупуємо доданки, які зручно додати. Це число тисячу один додати дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Маємо m додати суму двох натуральних чисел. Отримаємо одинадцять тисяч плюс m. Намагайся виконати останній приклад самостійно. Перевіряємо. тисяча двісті сімдесят три додати дві тисячі сто двадцять сім і додати n. Отримаємо три тисячі чотириста додати n.
Розглянемо задачу. На прямій послідовно позначено точки А, Б, С і Д. Довжина відрізка А Б двадцять п'ять міліметрів і менше за відрізок Б С на п'ять міліметрів. Довжина відрізка С Д на сім міліметрів більша за довжину відрізка Б С. Знайти довжину відрізка А Д. Якщо ми розглянемо малюночок, то з'ясуємо, для знаходження довжини відрізка А Д нам необхідно знати довжину кожного із трьох відрізків. Отже, можна записати А Д дорівнює А Б додати Б С додати С Д. Розберемо нашу задачу і запишемо коротку умову. А Б дорівнює двадцять п'ять міліметрів, що на п'ять міліметрів менше за Б С. С Д на сім міліметрів більший за відрізок Б С. Знайти довжину відрізка А Д. Якщо відрізок А Б менший за відрізок Б С, то відрізок Б С більший за відрізок А Б. Отже, Б С дорівнює двадцять п'ять плюс п'ять і дорівнює тридцять міліметрів. Відрізок С Д на сім більше за тридцять міліметрів. Отже, С Д дорівнює тридцять додати сім дорівнює тридцять сім міліметрів. Щоб знайти довжину відрізка А Д, необхідно додати довжини всіх трьох відрізків. двадцять п'ять додати тридцять додати тридцять сім дорівнює дев'яносто два сантиметри, міліметри.
Розглянемо з вами наступне завдання. Спростити вираз вісімсот сімдесят п'ять плюс y плюс сто двадцять п'ять і знайти його значення, якщо y дорівнює триста двадцять. Це завдання складається із двох частинок. Перша – це спростити вираз. І тільки потім ми можемо знайти його значення. З цією роботою ми вже з вами цю роботу виконували вище. Для того, щоб спростити вираз, необхідно скористатися сполучною властивістю додавання. Маємо вісімсот сімдесят п'ять додати сто двадцять п'ять і додати y. Отже, це дорівнює тисячу додати y. Щоб обчислити значення цього виразу, замість y ми повинні підставити його числове значення. Записуємо другу дію. тисячу додати триста двадцять дорівнює тисяча триста двадцять. Підведемо підсумки нашого уроку. Назвіть властивості додавання. Переставна і сполучна властивість. Скільки нулів містить один мільярд? Перевіряємо. дев'ять. Назвіть варіанти двох доданків, які в сумі будуть дорівнювати одному мільйону. Як ви рахуєте, скільки таких варіантів можливо? Правильно, безліч. У кожного може бути свій варіант.
Сучасний космічний апарат може долетіти до місяця за дев'ять годин. Скільки за добу була б змога зробити таких повноцінних мандрівок одним апаратом туди і назад? Давайте з вами пригадаємо. Одна доба складає двадцять чотири години. Повноцінна мандрівка на місяць і назад – це є дев'ять плюс дев'ять годин, тобто вісімнадцять. Отже, за добу ми можемо зробити лише одну повноцінну мандрівку на місяць і повернутися додому. Ми з вами добре попрацювали на уроці, тому щоб закріпити наші вміння, ви отримаєте домашнє завдання. Оцініть свою роботу на уроці за допомогою фразеологізмів. Інформацію заробили на носі. Так чи ні? Ох, і заварили ми сьогодні кашу. Так чи ні? Не урок, а камінь спотикання. Так чи ні? Час кинутий на вітер. Так чи ні? Так працював, що думав, з себе вискочу. Так чи ні? Хочу поділитися знаннями, що аж руки сверблять. Так чи ні? Сподіваюся, що кожний із цих фразеологізмів вам знайомий. Дякую за урок. До зустрічі!